У Сихівському мікрорайоні Львова висадили дерева в пам'ять про загиблих захисників України Юрія Руфа та Павла Думанського. Висаджені дерева ростимуть у сквері Івана Павла Другого. Їх придбали за гроші благодійників. Під час висадки були присутні родини загиблих воїнів. Роман Дадак розповідає, в цьому сквері часто із сім'єю бував його син, захисник Юрій Руф.
І хочеться, щоб те, що зробили Юра і його побратими, які ще багато, на превеликий жаль, не змогли повернутися або до своїх домівок, або принаймні бути поховані, тому що їх ще багато є і в Азовсталі, їх ще багато є таких, яких десь невідомо де, і про яких ми також узнаємо швидко. І дуже хотілося, щоб пам'ять про них залишилася, тому що вони цього вартують.
Біля посаджених сакур встановили іменні таблички. За словами заступниці начальника міського управління екології Оксани Луцько, алею доповнили ще дві сакури канзан. Є також місце для майбутніх висаджень.
Посадити дерева в пам'ять саме про сихівських героїв, які полягли на цій війні, і, відповідно, пріоритетно було на Сихові посадити дерева. Відповідно, маємо в цьому сквері ще місця, де це можна зробити. Відповідно, запропонували це місце.